Купальські гуляння на Ковалівському березі Свободи з кожним роком набирають популярності. Якщо у дві тисячі дванадцятому на захід завітали понад п'ять тисяч осіб, то цьогоріч, за словами організаторів, етнографічні розваги відвідали близько восьми тисяч відпочивальників із різних куточків України. Люди приїздили з Києва, Харкова, Донецька, Сум і Львова, щоб відчути атмосферу найкращого полтавського Івана Купала.
Приємно бачити таку кількість людей на березі Свобода, оскільки це, окрім всього, імідж нашої територіальної громади Ковалівської, окрім всього, це імідж Свободи, окрім всього, це імідж братів Бубликів.
Концертна програма та веселі спортивні змагання, майстер-класи та просто відпочинок на березі річки Коломак – це лише маленький перелік, як могли розважитися гості третього всеукраїнського етнографічного свята «Купальські гуляння дві тисячі тринадцять». Вони й поділилися своїми позитивним настроєм і враженнями.
Картина вражаюча, мене дуже вразила програма цього дійства на сьогодні. Тут я побачила дуже берег Свободи, цей пляж дуже гарний. Я вражена дуже. Що можна ще сказати? Дуже гарний настрій, дуже гарний.
Особисто для мене Ковалівка – це в даний момент от символ саме такого правильного проведення часу в українських традиціях, тобто такі масові гуляння в українському стилі.
Нам подобається підтримати українські традиції. Саме тому ми тут.
Дай Бог, щоб воно процвітало. Якщо буде здоров'я, буду кожен рік приїжджати в Ковалівку.
Я перший раз тут на цьому святі, дуже сподобалася організація, багато всього цікавого для молоді, конкурси, різні розіграші. І думаю, що буду приїжджати сюди кожного року.
Ну, сьогодні було багато цікавих конкурсів. <laughs> Ну, тут багато різних іграшок, тір, ну і всяке таке інше. Призи дають.
Нам подобається сьогоднішнє свято.
Із великим задоволенням молоді дівчата кружляли навколо Мариноньки, а майстер-клас із плетіння вінків проводили прямо під сценою. Плотом по Коломаку на свято дістався Нептун із русалками, щоб запалити опудало. Організатори упевнені, що стихія вогню забере усі негаразди з життя людей.
Мріємо про очищення життя, очищення влади, очищення природи. От, і дай Боже, щоб купальський вогонь очистив наші душі від всього лихого, поганого, очистив нашу владу, наше суспільство, от, щоб в нас було чудове, весняне, живе, енергійне суспільство і, відповідно, така ж жива, енергійна, не гнила, а гарна українська влада.
На купальських гуляннях не минулося без лотереї. Суперпризом розіграшу стали екскурсії до Верховної Ради України. Однак жодної копійки із бюджету сільської ради на організацію свята не було витрачено.
З самого початку організації купальських гулянь ми взяли правило, що ми із сільського бюджету не беремо ні копійки. Для святкування цих заходів ми залучаємо повністю бізнес.
Бізнес на умовах угод про соціально-економічне партнерство із місцевою владою долучається до проведення. Бізнес фінансує артистів, фінансує оце все шоу красиво, феєрверки, фаєр-шоу.
Святковий салют тривав понад п'ять хвилин, а далі люди витанцьовували навколо ватри. Відчувши містичність і особливість свята Івана Купала, жартували про пошук чарівної папороті. Продовженням рок-концерту за участі гуртів «Пан Коцький», «Трансформер» і «Фліт» стала дискотека. Купальські гуляння дві тисячі тринадцять тривали до п'ятої години ранку.